Про родину переселенців з Авдіївки. Чому Аркадій Сніткін жив у Кропивницькому у притулку для безхатьків? І що з ним зараз? І хто збирає для його сім'ї гроші на власне житло? Юлія Бабак розкаже.
Донати на будинок для переселенця збирають на фітнес-тренуваннях, які проводять у міському парку.
Приєднуйтесь до нас. У нас завжди весело, гарна атмосфера.
Рятуючись від російських обстрілів, Аркадій Андрійович виїхав з Авдіївки першим евакуаційним потягом в серпні двадцять другого року. Сам без ноги, на кріслі колісному, але вивіз з собою вівчарку Геру. Розлучатися з вірною подругою навідріз відмовлявся, тож прихисток зміг знайти лише в притулку для безхатьків. Кропивницька зоозахисниця Катерина Дорош не змогла пройти повз такої історії.
Він сидів на платформі у інвалідному візочку, поруч з ним вівчарка. Перше, що мені впало на думку, це зустрітися з цим дідусем і просто запропонувати допомогу для собаки.
Познайомилися, і Аркадій розповів, що в нього незряча дружина і син з інвалідністю. Тож Катерина оголосила в мережі прохання про допомогу. Винайняла зручний будинок, де зробили з волонтерами ремонт. Та за півтора роки власники житла виселили родину.
Чомусь господарі вирішили, ну, позбутися цих людей, причому в такому не дуже, скажімо, хорошому, хороших манерах. Тоді в мене стало питання, щоб вже придбати постійне житло і оці митарства їх, ну, щоб вони повинні вже припинитися, тому що люди і так настраждалися.
Через окупацію Авдіївки отримати компенсацію за втрачене житло неможливо, відповіли Аркадію в центрі надання послуг.
Принцип такий: от коли звільнять, коли туди можна буде заїхати і оцінити збитки, тоді, можливо, це питання вирішиться.
Тож Катерина знову звернулася до небайдужих через інтернет.
Почався е, масштабний збір. На сьогодні назбирали шість з половиною тисяч доларів.
Але підходяще житло в районному центрі коштує дев'ять тисяч, тож закрити збір взялися кропивницькі спортсменки.
Будемо проводити тренування, допоки не зберемо всю суму.
Поки триває збір, родина Сніткіних з Герою живе у старенькій хаті без зручностей.
Туалет там, вода на вулиці, каналізації немає. Але це ще півбіди. Головне, що тут сходи, і мені доводиться кожен раз через табуретки сідати на поріг, перетягувати візок. Ось такі незручності.
Що невдовзі матиме власні квадратні метри, Аркадію не віриться, але дивується поворотам долі. Він врятував собаці життя, натомість вона привела до його родини рятівницю Катерину. Із Кропивницького Юлія Бабак, Артур Періханян. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.